Привіт усім, з вами Ігор Фентон, і сьогодні мова піде про Pokemon GO. Тих, хто харить вже ця тема, хто хейтер покемонів, хто хейтер аніме, кого це харить, вже виходьте нахуй з мого відео! А для тих, хто залишився, ми продовжуємо. Ця тема прийшла до нас з Америки, і вона набагато раніше появилася ще близько 2 тижнів тому, чи 3 навіть, чи місяць. Я не знаю точної дати, але появилася спочатку в Америці, потім в Росії, і нарешті вона доповзла вже до нас. Сама по собі це є просто додаток, котрий встановлюється на ваш телефон, і ви просто бігаєте по місту і шукаєте, ловите покемонів. І сьогодні в цьому відео я покажу вам, як це робити, для чого це робити і чому це прикольно. При самому запуску гри, як ви бачите, гра нас попереджає, що будьте обережні, адже в реальному світі бувають перешкоди типу стіни, якогось відкритого люку каналізації, ями, дерев і так далі. Тому що люди, дивлячись в цю гру, можуть просто завтикати і гримнутись, впасти або покалічити себе. Зараз ви бачите процес ловлі покемона. Чисто випадково я нажав і не встиг показати, як він починається, коли ви бачите його на радарі, але зараз покажу, як він ловиться. Як ви бачите, перед вами покемон, тут пишеться його назва, бачите його вигляд і бачите покебол, яким потрібно його зловити. Затискуєте покебол, чекаєте, поки зелене коло, якщо я не помиляюся, має бути дуже вузьке, тоді більший шанс його зловити. І просто намагайтесь швирнути своїм пальцем в цього покемона. Він вже злиться, нервується, але ось я попав. Він ловиться і потрібно тапати по цьому покеболу, щоб він не вирвався. От він вирвався, я не встиг натапати, покемон вирвався. Ми ловимо цього покемона, і якщо він новий, він заноситься в реєстр всіх покемонів, показує нам, що за нього дає, скільки досвіду і так далі. І показує, що цей покемон заноситься у нас в реєстр. Це водяний покемон, зразу бачу, його тип вода. І показує зразу його дані, це вага, висота, тип атаки і скільки потрібно пилу для того, щоб його паверапнути або еволюціонувати. Також можете переназвати свого покемона так, як ви хочете. Тут показується його шкала атаки. Також тут буде відображатися на карті місце, де ви його зловили, поки що воно не прогружається в мене, але загалом воно показувалося. Також ви можете його трансферувати до свого вчителя, наставника цього доктора. Він дасть за нього вам конфетку, але більше ви ніколи не побачите цього покемона. Тому пересилайте тільки тих покемонів, які надто слабкі, і які вам вже не потрібно, тому що ви маєте таких штук 10. Шукаємо далі. Поки що на радарі більше немає покемонів, тому я покажу, що тут відбувається далі. Зараз ми знаходимося на бульварі Данила Галицького в Тернополі і знаходимося близько майданчика дитячого, зараз ми його покажемо. І тут є покерстоп. Це одна з штук в цій грі – покерстоп. Ви підходите досить близько до цього покерстопу і просто крутите ось цю штуку вправо або вліво.
При цьому випадають покеболи, яйця покемонів, а також інші всякі няшки, які вам знадобляться під час гри. Цей покерстоп можна крутити раз в 5 хвилин і чекати просто, коли відновиться ця рулетка. Саме головне в грі – це ходити. Тобто ви ходите в реальному часі з включеним GPS, включеним 3G, хорошим 3G бажано, і просто ходите по місту, при цьому ваш персонаж також буде переміщатися по карті, що ви побачите детальніше прямо зараз пізніше. Прямо зараз пізніше. Зараз ми знаходимося на бульварі, як бачите, наш персонаж трошки ходить, тому що лагає 3G, показано, чи ми ходимо, насправді ми стоїмо на місці, і я вам просто хочу показати одну з фіч ігри – це арена. Арена переважно знаходиться біля церков або визначних якихось місць, зараз вона захоплена фракцією синіх. Я теж з фракції синіх, але точно не пам'ятаю, тому що я не про в цій грі, я так само новачок. І знаю лише, що якщо з різної фракції люди захочуть захопити одну і ту саму арену, то вам прийдеться просто перемогти покемона, який тут поставлений. Зараз, якщо подивитися, то можна побачити, що арена захоплена синім гравцем Кінглер, або це називається так, ні, це називається так його краб, він має ЦП 497, майже 500. Мій максимальний покемон має ЦП 200, тому у мене немає шансів проти нього. Ось. І ще одне, що я хотів сказати, це те, що ігра пішла від розробників Ingress. Але так як я під час того, коли Ingress був популярний, не мав нормального смартфона, то для мене це перша гра в такому жанрі. І... Коротше, це не мій стрім, я хочу просто пограти в покемонів, дайте мені спокій! А тепер ми йдемо на ловлю покемонів. Готуй.
I wanna be the very best, like no one ever was.
Тепер, коли ми готові, йдемо ловити покемонів.
To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Gotta catch 'em, it's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true, our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Gotta catch 'em all. Yeah. Every challenge along the way, with courage I will face. I will battle every day to claim my rightful place. Come with me, the time is right. There's no better team. Arm in arm, We'll win the fight. It's always been our dream. Gotta catch 'em. It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon. It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon. Gotta catch 'em all.
Ось так закінчився мій перший день по пошуку покемонів. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. А якщо ви граєте в покемони, то долучайтеся в друзі і будемо кооперуватися і шукати їх разом, відбивати арени і захоплювати, особливо якщо ви з Тернополя або зі Львова. З вами був Ігор Фентон і до зустрічі у наступних відео. А це мій власний мяуч. Нормально? Я імпровізував. Та твою наліво.
Я готовий.
А тепер...
Я його не включив, сука. Коротше, ходи сюди ближче.
Да. Зараз буде дуже небезпечний трюк, і я надіюся, що все пройде окей, тому що я тренувався в цьому вже більше 3-4 років. Останній раз я перепригував так в школі, і це було через козла. На вулиці я ще не пробував це робити. Паркуристи мене засміють, а люди, які просто це дивляться відос, будуть, надіюсь, вражені, по крайній мірі, або подумають, що за дебіл? Він міг зламати голову, шию або руку. Починаємо. Ти готовий?
Та все хватає, Ігор, тут не видно.
Ну, давай.
Знімаєш?
Лови.
Знімаєш?
Так. Тебе трошки.
Він
Да?
<laughs> Ідемо далі, виключай. Бля. Поки я чекав, він просто зник. Доспавнився. Неправильно, сука, куди ти, блядь, біжиш, підер? На карті.
Покемон бігає?
Та не покемон, а я бігаю на карті.
А.
Просто 3G не може поняти, де, і воно показує, що я ще того десь ззаді бігаю. Хоча а от, показує, що я вже на будинку, на той сторони будинка. Взагалі десь далеко. Але мені кроки нараховують, тому пофіг. Блядь, тільки два покемони, воно показує, що ми аж там.
Фокус. Що знає?
Куда ти, підер, побіг? Ти не там! Наверно, буде ерор знову. Просто пізд. Та пізд.
Гачо.
Чи ні, але щось загрузка пішла довго якась. Залагати могло, до речі. Походу, що так і є.
Да.
Ну він зловив, коротше, він інвентар покладеться все рівно, по ідеї. Можна перезаходити, бо це вже глюк. Коли мені тапати?
Походу заглючив.
Ну він мав би зловитися, він зелений, він переважно зелені не вискакують. Назад, все заглючив, да.